Малята, добрий ранок! Сьогодні у нас з вами сенсорний розвиток.
Вітаю вас, дітки! Я білочка. А відгадайте, що у мене в кошику? Стоїть при дорозі на одній нозі. Він шапочку має та нікого не вітає. Що це? Так, це гриб. Он скільки грибочків я насобирала. Зараз однесу їх мамі додому. Нехай вона їх висушить, і ми їх будемо їсти взимку. Моя мама часто мені розповідає казки, а мені подобається їх слухати. І в цих казочках дуже часто є такі казкові гриби-будиночки, де живуть маленькі герої. А давайте, дітки, ми з вами збудуємо грибочки. Подаруємо їх білочки. Але спочатку, дітки, скажіть, де грибочок менший? А де грибочок більший? Молодці. Для цього ми беремо конструктор Лего. Ось такі деталі ми з вами приготували. В нас є маленькі деталі, більші і найбільші. А скажіть мені, малята, якого кольору самі маленькі деталі? Так, зеленого. А якого кольору більші і найбільші? Правильно, жовтого кольору. Спочатку будуємо більший гриб. Тепер будуємо менший.
Молодці малята, дуже гарні грибочки.